Розклад для левів на наступний тиждень. Ймовірно, в своїй фінансовій сфері ви вже пройшли досить такий якийсь помітний шлях. І наступного тижня ви побачите перші результати своїх фінансових зусиль. І згідно цих результатів ви будете приймати якесь рішення. Якщо ці результати нормальні, позитивні, отже, ваші зусилля правильні, і ви вирішуєте продовжувати і так далі працювати в своїй фінансовій сфері. І якщо ж результати вас не надто влаштовують, і ви розумієте, що і наступні результати, якщо ви нічого не зміните в своїй фінансовій сфері, будуть такі ж самі, то ви будете шукати іншу можливість заробити, або якось змінити сам підхід саме до цього проекту, де ви є, або ж шукатимете додаткове джерело доходу. До свого здоров'я наступного тижня варто ставитися більш обережно, бо є велика вірогідність, що будуть якісь проблеми з вашим здоров'ям, особливо якщо ви займаєтеся якимось контактним видом спорту, чи тим самим боксом, чи футболом, чи волейболом, то є вірогідність травмуватися під час занять спортом. В ваших романтичних стосунках, чи то ви самі, чи поговорите разом зі своєю коханою людиною, і ви усвідомите, що щось у ваших стосунках не так, щось цим стосункам шкодить. Або поведінка когось із вас, і ви вирішите цю поведінку змінити на більш кращу, щоб ваші стосунки були більш гармонійні. Або, можливо, місце проживання. Ну, якщо ви, наприклад, проживаєте в гуртожитку, то таке проживання ще жодній парі на користь не йшло, і ви вирішите змінити місце проживання. Тобто, щось отаке ви помітите, що негативно впливає на ваші стосунки, ви якось те негативне зміните, від нього відмовитеся і зміните на щось більш позитивне. А от ваш відпочинок швидше за все зіпсує якийсь чоловік, такий злий, не надто адекватний, скандальний. Можливо, це ваш друг, з яким ви будете відпочивати, щось там йому не сподобається, він до вас там щось присікається. Можливо, взагалі це незнайома людина, яка мимо йтиме і не сподобається, що ви там або смієтеся голосно, або вдягнені не так, або сидите не так, чи ще щось, і ця людина чомусь до вас пристане, почне скандалити. І, можливо, саме з оцим чоловіком у вас і відбудеться той контактний вид спорту, внаслідок якого ви можете отримати травму.